Хто чекав Степвея, у нас є <laughs> цікавий Степвей. А зараз розкажу, що за машина. У неї незначні є такі по підготуванню моменти. От, але в загальному дуже класний автомобіль. Зараз розкажу, в чому його плюси. Він 12-го року. В тому такий великий плюс. Чистий 12-й рік. Він 1,6 бензин К7М. Має 220 пробігу. Лобаш оригінальний Sunset Global. По кузову машинка має дві фарбованих дверки з цієї сторони. Я вже навіть тут позначив місце, де є 500 мікрон. Ну, не глобальні моменти. По салону хімчистка така не глобальна, знову ж таки, сидіння сильно не мокрі. Хто в село хоче взяти, можете не хімчистити. Постеліть гарні коври, весною собі його нормально помиєте. Цікаво, знаєте що з ним є <laughs> три ключа з автомобілем. І цікаво, що два з них з кнопками. Потрібно постелити коври, помити салон, прокапати подряпини на дверці. Ось тут є. Бачите, таке десь парковочне, я так розумію, що хтось постійно виходив. Ну, ми їх всі прокапаємо і підполіруємо. Максимально заберемо, що можна. По салону гарний. Кермо зараз теж покажу. Не обов'язково його шити, але якщо захочете, зашиємо вам вініл, буде гарно виглядати. Піна компресор, аптечка, знак аварійки, чистити вікна, поличка на місці. 6800 ціна цього апарата. У нас, що у нас? У нас кермо. В принципі, не знаю. Ну, можна його перешити, тому що отут потертості, отут і отут. В місцях хвату руками є потертості. 12 рік, є вже регулювання, бачите, магнітолки, кондиціонер, шкіряна ручка, три ключі. Тут два нових, бачите, два нових ключа повністю. Ними не користувалися. І одним, яким користувалися. Ну, кнопочки, це все воно замінюється. Кнопки коштують, корпус коштує 150 гривень. Але є цікавинка під капотом. Тут новий двигун. Уявіть собі. Бачите? Встановили повністю новий двигун у 2020 році. Яка причина була встановлення, я не знаю. Ну, не зараз він новий. Я маю на увазі, що він тут змінювався на новий. Чи 20-й, чи 21 рік, потрібно подивитися точно. Я вже не пам'ятаю, зараз можу глянути в документах. Ну, так як написано, ми зрозуміли, що заміна була двигуна, але все, бачите, по офіціалу, тому що беру, катушка, корпус, ну, все нове. Просто агрегат виняли, новий поставили з коробкою, з усім. Воно все нове повністю. Ремені нові. І в ньому на 178 тисяч змінювався ГРМ, зараз 220, ще 20 тисяч на цьому ГРМ можна кататись. Єдине, що б я тут зробив, це заміна оливи.
Коври, мийка, чистка, прокапка подряпинок і гума. Можете поставити ще газ, якщо хочете. 6800 ціна, 12 рік. У нас на майданчику гарний Stepway в графітовому кольорі, комплектний. Цікаво, приїдьте, подивіться. Машинка живенька. Не дешева, але ну де його взяти? Дешевше, щоб він був гарний, швейцарський, нержавий. Ви бачили, під капотом новий, просто нова машина. Тут ідеально. Таке прям рідко буває у них. Сервісна у нього. Та й, в принципі, він по салону, бачите, він не затяганий. Коври гарні постеляться. Хочете, ми вам можемо коври замовити. У нас є гарна знижка на коврики, на хороший український виробник. У нас є на них гарна знижка. Так, у нас сервісна книга, тут є десь документи про двигун. А, 173 заміна була ГРМ. 173 тисячі. І тут все от прям відмічено. Бачите, всі відміточки є машини. Обслуговувалась вона гарно. Тому так, нова машина під капотом. <laughs> Не знаю, скільки проїхав той двигун, тому що тут в сервісні написано заміна, але пробіг не вказаний, при якому вони змінювали. Я так розумію, що причиною стало лопнувший ремінь ГРМ машини. От. Такий апарат робить часи, ходова добра, легкосплавні диски, 12 рік. Цікаво, телефонуємо.